Вітаю вас на каналі cook idea. Давайте сьогодні побалуємо себе яскравим та смачним печивом кураб'є. Інгредієнти прості та знайдуться у кожного вдома. Починаємо готувати. Беремо масло кімнатної температури 120 грамів. Додаємо 100 грамів цукрової пудри та ванільний цукор. Все гарненько збиваємо. Сюди ж додаємо одно яйце, щіпку сілі і знов мішаємо. Залишилося тільки додати 200 г борошна та розпушувач. Продовжуємо збивати на малих обертах. Тісто повинно бути м'яким, тягучим. Тісто викладаємо у кондитерський мішок. Насадку використовую розочку для цього печива. У печиві ми робимо луночки мокрим пальцем, для того, щоб туди покласти наш джем. Джем я використовую малиновий домашній. Ви можете використати будь-який, який вам більш до вподоби. Відправляємо наших красунчиків у розігріту духовку до 190 градусів на 15-20 хвилин. Печиво готове, ароматне, яскраве та смачне. Балуйте себе смачненьким. Підписуйся на мій канал, попереду багато смачних рецептів. Чекаю на ваші лайки. Готуйте з любов'ю. До зустрічі на cook idea!
Таке смачненьке, супер!